Добрий день, мої любі тільці! Вітаю вас на каналі Світле Таро. Мене звати Ірина, і я буду робити для вас таро-розклад на наступний тиждень з двадцять першого по двадцять сьоме жовтня дві тисячі двадцять четвертого року. Розклад я буду робити на класичній колоді. Ще в мене є колода порад та попереджень від Всесвіту для вас, любі друзі, і колода старших арканів, на якій ми подивимося, чи здійсниться ваше бажання і коли воно здійсниться. І так, починаємо. Я буду робити розклад для вас, любі друзі. А ви підписуйтесь, ставте лайки, вподобайки, пишіть коментарі. Я буду щиро вам за це вдячна. А також напоминаю, що розклад загальний і для всіх програтись одинаково він не може. Тому, якщо хтось бажає персональний розклад, заходьте, будь ласка, в опис під відео. Там я залишила свій номер телефону, по якому ми можемо списатися в Вайбері, Ватсапі, Телеграмі. І я з задоволенням зроблю для вас персональний розклад і відповім на ваші запитання. І так, покажіть нам, будь ласка, що очікує тільців на наступному тижні з двадцять першого по двадцять сьоме жовтня дві тисячі двадцять четвертого року. Що очікує тільців на наступному тижні з двадцять першого по двадцять сьоме жовтня дві тисячі двадцять четвертого року. І так, основна енергія тільців на наступному тижні, особисте життя, робота, фінансовий стан, стан здоров'я, що буде допомагати тільцям на наступному тижні, що буде заважати тільцям на наступному тижні. І так, давайте подивимося пораду та попередження від Всесвіту. Покажіть нам, будь ласка, пораду та попередження від Всесвіту для тільців на наступний тиждень з двадцять першого по двадцять сьоме жовтня дві тисячі двадцять четвертого року. Порада та попередження від Всесвіту для тільців. Порада для тільців. Попередження. І давайте подивимося, чи здійсниться ваше бажання. Покажіть нам, будь ласка, чи здійсниться бажання тільців і коли воно здійсниться. Чи здійсниться бажання тільців і коли воно здійсниться. Так, чи здійсниться бажання тільців і коли воно здійсниться.
І так, розклад готовий. Починаємо читати. В якості основної енергії тижня нам випав старший аркан Жриця. Це говорить про те, що на цьому тижні ви проявите мудрість, спокій, проницательність. От. Що у вас, е, у вас буде можливість розкривати таємниці. От. Або вміння чути внутрішній голос та скривати таємниці. Ви проявите витримку і вміння для того, щоб вступити в гру в потрібний момент. От. На цьому тижні ви більше будете відчувати необхідність познати себе, прислухуватись до своєї інтуїції, до свого внутрішнього голосу по цій карті. Ну, такий у вас стан буде більше занурені, ви будете в себе, в свої почуття, в свої знання, відчуття, прислухатися до інтуїції. От. Отакий стан буде більш духовний у вас на цьому тижні. Енергії такі будуть навколо вас вітати. От. В якості особистого життя нам випав старший аркан Маг. В шлюбі це, скажімо так, стосунки як гра, як змагання, де потрібно постійно дивувати партнера, пробувати щось нове, уникати рутини та застою. Маг, він, скажімо так, такий ім, імпозантний, такий от вибагливий. <clears throat> І він, скажімо так, не очікує першого шагу від партнера, розраховує тільки на себе в стосунках. От. У парі яскраві, яскраві пристрасті, пристрасті, вогняні стосунки, стрімкий розвиток стосунків. Але не завжди це приводить до шлюбу. Маг, він така людина, що він може йти по головах і не звертати на це увагу. От. Маг, він собственник і егоїст. І робить так, як зручно йому. Отакі ось особисті у вас особисте життя. Можливо, ви будете собственником і егоїстом і будете робити тільки те, що зручно вам на цьому тижні. От.
В якості роботи нам випав чудовий аркан е, туз чаш. У вас є можливість віддатись улюбленій справі, яка приносить визнання та емоціональну і матеріальну винагороду. Це карта дуже гарна, це щасливий, як щасливий квиток в мир вигідних пропозицій, гарного фінансового зростання. От, це може бути участь в цікавому проєкті по цій карті, от, вдалі інвестиції, надходження прибутків по цій карті може бути хороше, взаємодопомога, злагода в, в стосунках. Е, у вас ви бої, горите бажанням діяти, е, е, стремитися до звершень, до перемог. Здається, що всі проблеми розчиняються самі собою, а успіх пливе прямо в руки. Зараз ви можете дозволити собі бути безпечно турбо... безтурботними, щасливими, вірити своїм відчуттям та інтуїції. От. Е, і ви дійсно ви в цьому, на цьому тижні будете добре довіряти своїй інтуїції, і туз чаш говорить, що це принесе вам вигоду. І так, королева. Королева кубків випала нам в якості фінансового стану на цьому тижні. Ну що, королева, де ви бачили бідну королеву? Бідних королев не буває. Тому це спокійний період. Гроші будуть легко приходити, але по королеві кубків вони будуть і легко витрач... витрачатися о, на потреби і бажання. Інтуїція підкаже вам, як вірно розпоряджатися фінансовими фінансами без лишніх затрат. Отакий ось гарний фінансовий стан у вас, тим більше, що на роботі у вас все чудово, ви інтуїтивно відчуваєте, де потратити гроші, а де, можливо, треба й призупинити розходи.
Значить, в якості здоров'я нам випала королева жезлів. І так, стан здоров'я добрий у вас по цій карті. Сильний імунітет та гарний рівень життєвої енергії. Будьте уважні до нервової та серцево-судинної системи по цій карті. От. З віком можете набрати лишня вага із-за малорухливості, із-за малорухливості. Може бракувати витривалості. От. Е, карта, карта радить звернути увагу на коркову речовину нирок. Такі ось вам поради по здоров'ю на цей тиждень. Що буде допомагати? Допомагати вам буде молодий чоловік. Чесний, відкритий, завзятий, добрий. От, можливо, це ви така людина, а можливо, це такий гарний, чудовий помічник у вас буде. Заважатиме, заважатиме вам якась хитрість, якась таємничість. Можливо, саме ваша таємничість буде вам заважати на цьому тижні. А можливо, чиясь таємничість, хитрість буде заважати. І так, порада. <coughs> Вибачаюся. Доведіть розпочату справу до кінця. Чудова порада, у вас гарні перспективи і гарні цей, і порада від Всесвіту, доведіть чудову розпочату справу до кінця. Попередження від Всесвіту. Не йдіть у глухий захист через негативний минулий досвід. Можливо, що по цій карті у вас був якийсь минулий негативний досвід, якась хитрість, якась цей, і ви із-за цього захочете піти у глухий захист. Не йдіть, будьте відкритими, будьте відкритими до людей, до цей, і Всесвіт вам допоможе. І так, давайте подивимося, чи здійсниться ваше бажання. Старший аркан Сила говорить, що бажання ваше здійсниться. От, зараз гляну, коли, вибачте, не пам'ятаю. Так, то не Сила. Бажання ваше здійсниться, якщо ви будете діяти без агресії, чіткістю, чуткістю, інтуїцією про свою будете слухати, прилагати, приложіть силу і все буде наскільки динамічно, наскільки, настільки ви активні. Але проявіть чуткість і не виявляйте ніякої агресії. Отакий ось розклад для вас, любі тільці, на наступний тиждень. Дякую вам за увагу. Бажаю вам успіху. Бажаю вам нашої української перемоги, мирного неба над головою, щастя та здоров'я. А також бажаю, щоб усе гарне обов'язково здійснилося, а не гарне програлося як можна більш безболісно. Дякую вам ще раз за увагу, любі тільці. До побачення.